Всім привіт, рада вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Отже, як завжди, актуальні та важливі події для українців з Європи та світу. Отже, нова реформа державних допомог в Німеччині може виявитись пустою формальністю, чи будуть якісь суттєві зміни, розглянемо в цьому відео. Війна в Україні має тривати, щоб Росія не загрожувала країнам Балтії. Як вплине на українських біженців закінчення війни в Україні та ще декілька цікавих новин з Європи та світу. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео, коментуйте, це дуже важливо. Отже, почнемо з українців за кордоном. Після оголошення режиму припинення вогню з України можуть виїхати 500 тисяч мінімум чоловіків. Це написали журналісти видання The Economist. Громадяни України, які виїхали через російське вторгнення, побоюються вертатись навіть після завершення війни. Респонденти пояснили, що беруть до уваги не лише сам факт завершення війни, а й те, як саме вона завершиться. На сьогодні ясно, друзі, що Україна не матиме захисту НАТО, не стане членом Європейського Союзу. При цьому п'ята частина нашої держави, на жаль, залишається в окупації. Дійсно, з огляду на це припинення вогню не викликає, я вважаю, в людей особливої довіри. Сполучені Штати не чинять жодного тиску на Україну. Навпаки, відносини між Україною та Вашингтоном зараз розвиваються. Таку заяву нещодавно зробив міністр закордонних справ України на тлі, ви знаєте, всіх цих різких заяв Трампа, який буквально днями, наприклад, пообіцяв Зеленському великі проблеми, якщо той захоче вийти з угоди щодо рідкоземельних ресурсів. А тим часом, друзі, Сибіга дає зрозуміти, що публічні заяви не завжди відповідають реальним подіям. Тобто Україна зараз вже отримала новий проєкт угоди щодо надр, і це сталося 28 березня. Наразі розпочато процедуру опрацювання документів відповідно до українського законодавства. Про це запевнив міністр. Послухайте.
Ми вважаємо, що текст угоди, який передбачатиме подальшу посилену присутність потужного, крупного американського бізнесу, це також внесок у безпекову інфраструктуру України. Це завжди важливо, посилення присутності американського бізнесу на території України. Тому цей процес триватиме, і ми будемо працювати з американськими колегами для досягнення взаємоприйнятного тексту для підписання.
Війна в Україні має тривати, щоб Росія не загрожувала країнам Балтії. Міністр оборони Естонії та Литви виступили проти припинення вогню в Україні. Дійсно, друзі, я коли прочитав цю статтю, ну, було, знаєте, смішно, оскільки це створює, на їхню думку, пряму загрозу безпеці балтійських країн, і про це пише видання Financial Times. За їхніми словами, зупинка війни в Україні різко посилить загрозу, адже Росія продовжить, на їхню думку, переозброєння та Передислокує війська на північно-східний фланг НАТО. А НАТО не хоче, звичайно, воювати з Україною, а тим більше враховуючи відносини Європи зараз з Сполученими Штатами. Ці міністри вважають, що якщо війна в Україні зупиниться, то Росія дуже швидко передислокує якби свої сили, що значно збільшить рівень загрози. Про це заявив міністр оборони Естонії Ханно Певкур. І це, друзі, офіційні заяви. Давайте критично поглянемо на цю риторику політиків. Балтія боїться Росії. Звичайно, це зрозуміло, але давайте розберемось, наскільки логічні такі аргументи. Росія перекине війська, тобто Москва тільки сидить і чекає, напевно, припинення війни в Україні, щоб це зробити. Тобто Україна має воювати, щоб Балтія спала спокійно. Українці воюють і втрачають людей, Литва, Естонія можуть не надто напружуватись. Тож питання, друзі, Балтія хоче реальної безпеки чи просто хайпує на війні, поки інші платять за це своїм життям? Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. Реформа державних допомог в Німеччині, вона може виявитись пустою формальністю, тобто залишиться лише на папері. Питання перегляду системи державної соціальної допомоги Бюргергельд, воно спричинило гучні заяви політиків. Ви знаєте, цих заяв було дуже багато, особливо перед виборами в Німеччині, але на практиці зміни можуть бути не більше, ніж косметичними, так скажемо. Про це, до речі, нещодавно в інтерв'ю одному з німецьких видань розповіла співробітниця одного з джоб-центрів. Тобто очікується підвищення, навпаки, фінансової допомоги зараз для сімей з дітьми, збільшення житлових субсидій та запуск нових програм для малозабезпечених в Німеччині. Ви знаєте, що головна мета – це покращення добробуту громадян та адаптація соціальної політики до нових економічних реалій. Ви знаєте, що Німеччина і надалі пропонує українцям з тимчасовим захистом один із найвищих рівнів соціальної допомоги Бюргергельд. Розмір виплат не є сталим, він визначається, ви знаєте, індивідуально, залежно від категорії отримувачів. Від початку року відбулися деякі, так скажемо, важливі зміни, незначні в умовах та розмірах допомоги, які покликані стимулювати інтеграцію українців. За що можуть зменшити зараз допомогу, це якщо ви не відвідуєте курси німецької мови або семінари з працевлаштування та відмовляєтесь від запропонованої роботи, то вам можуть скоротити допомогу. Тобто зараз, друзі, згідно з домовленостями між партіями ХДС, ХСС та СДПН, у разі відмови працездатного отримувача допомоги від запропонованої роботи, теоретично можливе повне припинення виплат. Працівник джоб-центру, вона каже, що жоден з моїх колег не стикався з такими випадками. Майже всі спроби запровадження певних санкцій проти отримувачів оскаржуються і виплати тривають. Тобто суттєвих змін не очікується. Я вважаю, що це добре.
Тобто біженці, українці в Німеччині можуть спати, так скажемо, спокійно. Лідерка правих Аліса Вайдель відкрито зараз заявляє, що мета її партії – це стати головною політичною силою в країні. На виборах, нагадаю, 23 лютого блок ХДС-ХСС набрав 28,5% голосів, Альтернатива для Німеччини 20,8%. Є також інша невтішна статистика з Німеччини. Майже половина всіх підозрюваних у злочинах в Німеччині – це іноземці. Поліцію Німеччини особливо турбує зростання кількості неповнолітніх правопорушників, кількість насильницьких злочинів, скоєних дітьми, зросла на 11%, а підлітками на 4%. Сполучені Штати, в свою чергу, перекидають додаткові війська на Близький Схід на тлі загострення з Іраном. Про це заявив представник Пентагону, міністр оборони Хегсет наказав авіаносній ударній групі залишитись в зоні відповідальності Центрального командування Збройних сил Сполучених Штатів. Він сказав, що після завершення навчань в Індо-Тихоокеанському регіоні авіаносна ударна група прибуде до зони для зміцнення регіональної стабільності, стримування агресії та забезпечення свободи торгівельних шляхів. На Близький Схід також відправлять додаткові ескадрилі та інші повітряні засоби для посилення оборони Сполучених Штатів. Хегсет наголосив, що у разі загрози з боку Ірану чи його проксі сил Вашингтон вживе рішучих заходів для захисту своїх громадян. І останнє, друзі, британський журналіст Пітер Хітченс розкритикував прем'єра Кіра Стармера за плани відправити війська в Україну, назвавши його безумним лідером, що веде нас до ядерної війни. Він наголошує, що РФ не потерпить присутності НАТО в Україні, як і Сполучені Штати не допустили б китайських військ у Мексиці, а Велика Британія російських бомбардувальників в Ірландії. Він додає, що Росії не обов'язково застосовувати ядерні ракети, досить підірвати бомбу на великій висоті, що вже спричинить імпульс, паралізуючи і повертаючи країну до початку 19 століття. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!